Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо мандаринові пишки. Це дуже смачні і ароматні булочки. Необхідні продукти можна подивитись в описі відео або на екрані. Почнемо з мандаринової пасти. Для цього нам потрібно перебити мандарини блендером разом зі шкіркою, краще взяти клементини. Відміряємо сто грам пасти в миску, додаємо цукор,
Feels like the weight lifted away.
яйце,
But if she leaves me there, I won't run.
кілька столових ложок борошна
Carry me down.
та вершкове масло. Змішуємо все. Далі в дежу наливаємо молоко. Зверніть увагу, молоко має бути не теплим, обов'язково холодним. Туди ж додаємо борошно, дріжджі та сіль. Змішуємо ці інгредієнти і поступово в три підходи додаємо нашу мандариново-цукрову суміш. В якийсь момент буде здаватись, що тісто дуже рідке, але не поспішайте додавати більше борошна. Дайте тісту виміситись п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ви побачите, що воно збирається до кубки і стає еластичним і пружнім. Тепер нам необхідно промаслити нашу ємність олією та перекласти туди наше тісто для розстоювання. Через півгодинки робимо обминання, щоб розвити ще більшу пружність нашого тіста. Ще через півгодинки повторюємо дію. В мене тісто підійшло в цілому за три години. В прозорій ємності чітко видно, коли тісто гарно вибродило. На стінках та знизу воно має чіткий ажурний візерунок. Час формувати наші булочки. Розподіляємо тісто на шматки і кожен завертаємо до середини, зліплюємо і катаємо по поверхні столу, щоб створити натяжіння верхнього шару тіста. Борошно в цьому процесі, як бачите, нам не потрібне. Складаємо кульки в змащену олією форму, накриваємо плівкою або рушничком. Через двадцять-тридцять хвилин, коли булочки збільшаться, випікаємо в духовці на сто вісімдесят градусах тридцять хвилин. Звісно, режими температур можна регулювати під особливості вашої духовки. Аромат під час випічки не передати словами. Булочки виходять дуже пухкими, м'якесенькими і дуже смачними. Готуйте ці пишки обов'язково.